Я вже підготувала всі інгредієнти в потрібній кількості. Тут у мене всі сухі приправи, і зараз будемо замішувати. В чашу блендера додаємо коричневий цукор, білий цукор та вершкове масло. Ставимо все перемішуватись з насадкою гачок. Ставимо на невелику швидкість та перемішуємо все до розчинення цукру. Потім по одному додаємо яйця. Тут трошки пришвидшено, але я думаю, ви розумієте. І час від часу ми повинні зупиняти міксер для того, щоб лопаткою зі стінок зняти вершкове масло, яке там залишається. І потім також продовжувати перемішувати і додавати по одному яйця, доки вони не закінчаться. Змішала разом всі сухі інгредієнти та додаю в нашу яєчну вершкову суміш. Я додаю